Сто років, сто троянд, сто привітань та сто внуків і правнуків. Із таким розмахом у селі Поляна, що на Свалявщині, святкували ювілей Марії Андріївни Роман. І не тому, що хотіли когось здивувати масштабом свята. Просто ювілярку з'їхалися привітати всі діти, онуки, правнуки та навіть праправнуки. Разом усіх, ні багато, ні мало, сто десять чоловік. Наймолодша дочка Анна розповідає, попри складне життя, мама завжди віддавала всю себе дітям.
Знаєте, так правду казати, молитва. Вона молилася за дітей, за тих іще, що й не є, каже, Боже благослови. І співом вона ото переодоліла до, до сього часу.
Марія Андріївна родом із Хустщини. У тридцять шість років залишилася вдовою з вісьмома дітьми на руках. Відтоді виховувала їх сама. Коли у післявоєнні роки дітей забирали і віддавали в інтернати, ходила до них, годувала і сподівалася забрати додому. Врешті так і сталося. Всі виросли і завели сім'ї. А про ті складні часи бабуся розповідала вже онукам.
Вона сьогодні пам'ятає все. Я дивуюся, деколи от я приїжджаю, а, от я приїхав сьогодні вранці з Києва, а, зайшов до неї, вона впізнала і каже, а де дружина і донечка маленька, її правнучка. Тобто вона, вона дуже все добре пам'ятає. І якщо спитати в неї про якісь, якісь навіть конкретні роки, чи то п'ятдесят четвертий, та шістдесяті роки, вона розповість конкретні історії.
На святі багато дітей. Це правнуки і праправнуки Марії Андріївни. І дитячі вітання найщиріші.
Я дуже хочу їй побажати, щоб вона ще багато років прожила. Вона була дуже доброю, дуже чесною людиною. Хочу їй побажати здоров'я, щастя, щоб вона могла й побачити і пра, і пра, пра, правнуків.
І великого материнського серця вистачає на всіх.
Радуюся, що около і великий, і малий около мене, най вас Бог благословить.
Величезний рід, що налічує значно більше, ніж сто чоловік, розсипаний по всій Україні, Росії, Америці. Все додаються до нього нові люди, прізвища та імена. Та де б усі вони не були, раз на рік вони обов'язково збираються тут, на Свалявщині, аби привітати і сказати дякую мамі великої родини.
Пробач мені, мамо, за те, що так рано збіліла твоя голова.